Сьогодні в Центральній міській бібліотеці Дніпра відбувається презентація книжки, яку видала сучасна команда Січеславської просвіти. Проведе презентацію Микола Петрович Чабан, упорядник цієї книжки. Назва її «Василь Біднов. Спогади». Це спогади, мемуари колишнього голови Січеславської просвіти, який служив нашій громаді близько 100 років тому. Я взяв із собою кілька примірників книжок, передам їх до фондів бібліотеки, до різних відділів. Також хочу запитати відвідувачів презентації, поставити їм одне запитання. Чи на часі сьогодні книговидання?
Звичайно, не тільки на часі, а це потрібно. І не тільки книга видання, а вся культурницька просвітницька робота, вона на часі. І зйомка нових фільмів, і вистави, а друк книг – це взагалі на першому місці.
Звісно, що я завжди обома руками буду за те, щоб книжки видавались. А особливо, якщо упорядником є така видатна людина краю, як Микола Петрович Чабан, то це одразу означає, що це знак якості. Січеславська просвіта зробила величезну роботу, просто величезна подяка, низький уклін. І одразу скажу, беріть приклад і видавайте книжки, допомагайте в будь-який спосіб. Це не лише, можливо, якісь там фінансові допомоги, хоча вони так само важливі, але й просто участь в цій шляхетній справі, вона додасть до загальної української справи.
Треба завдячувати Миколі Чабану, моєму бувшому студенту, який вміє оживлювати портрети, надавати їм неповторної самобутності, вписувати їх в контекст нашої сучасності, і тим ця книжка має безсумнівно величезний енергетичний потенціал, особливо для молоді. Вчимося бути такими терпеливими, мудрими, обачними і вболівати за долю свого народу, як наші предки. Хай нам, вас і вам усім щастить, щоб ваші очі зоріли і освітлювалися сяйвом майбутньої перемоги. Я вірю в це. Хай щастить вам!